Вітрогони. Приморозок відбив охоту голіруч повеснувати зранку, взятися за обрізку дерев, кущів і виноградних лоз. Не те. І не про тих, не з тими. Причулося, що тракторцями загули натужно джмелики мохнаті, хоча й вони не створені літати, бо ж крила замалі, тілечка завеликі. Але ж бринять кудись, не в снах літають наяву в заквітчаних садках. А як без крил увись, коли нема їх зроду зовсім? Усупереч, наперекір усім, бо на природу нарікати годі, устань, здіймись, лети, полинь у небо навесні хоча б у сні, що найміцніший, що найсолодший при світанні. Із сонцем обіймись, здійсни хоча б якусь із паморозі мрій. Із паморозі сіпає дрож. Студінь.